Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію про наше будівництво. Будуємо самі з нуля. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Відео від початку будівництва є на каналі, спеціально створений плейлист, і там все можна глянути. Розпочали будівництво за кілька років до війни, а зараз займаємось внутрішніми роботами. На кінець ми прийшли до етапу кухні. Терміново нам потрібна кухня, і ми мусимо її зробити. Будемо робити самі, замовляти розпилювання на фабриці, креслимо також самі, але в цій серії запросили додому нашого знайомого мебляра, щоб він нам допоміг не допустити великих помилок. Ну що ж, поїхали! Так, але сьогоднішнє відео розпочну з кухні. Так, у нас вже є креслення. Все, так буде виглядати кухня. Задача стояла зробити кухню максимально вмісною, щоб вона мала дуже багато місць схову, тому я задіяла ось цю стіну. Повністю я секцію підняла аж сюди. Так, мені здалося, буде правильно, тому що я відштовхувалася від своїх потреб. Кухня в мене виходить дуже робоча. <laughs> Ось так я би її назвала. Посередині ми робимо острів, я так і планувала з островом, а ще через те, що ось ця стільниця, яка йде під вікно, залишається від неї кусок, і вона якраз нам іде на острів. І так, спершу я піднімлюся догори, щоб глянути вигляд зверху, як буде виглядати розташування. Відстань тут до острова вісімдесят сантиметрів, це мінімальне, що повинно бути, бажано більше, але більше у нас не виходить. А ось тут буде метр. Тут я захотіла метр, навіть бажано метр двадцять, ну метр, ладно. Ось ця стіна в нас повністю задіяна. Я зробила її ось так. Зараз трішки розв... Ой, розверну. Так. Верхній такий антресоль, якби буде йти середній ярус. Тут у нас духовка, це куточок такий кофейний, тут буде розетка, вона вже виведена. Кухню ми зробили з антресолью. Острів в мене також задіяний. Верхню шухляду всередині я поділила на дві секції, а нижня буде на одну шухляду. Ось так. Проблемка була трішки з холодильником. Ось тут у нас холодильник буде стояти. Він у нас не є для вбудування, але ми хочемо його вбудувати в мебель. Ось, але залишити, звичайно, місце для вентиляції, так далі, так далі. Мебляр нам сказав, що допоможе нам це зробити. Там мають бути спеціальні петлі. Надіюсь, у нас вийде з холодильником, тому що ми не плануємо його купляти, а в нас майже новий холодильник, ми ним дуже задоволені і не хочемо його купувати. Тому ми придумали, що ми будемо все-таки його монтувати. Надіюсь, це все вийде. Так, <clears throat> подивимося ще зверху, як виглядає кухня. Ось так, ось так можна покрутитися.
Ось так. Тут не намальована мийка, тут буде у нас мийка, у нас вона трішки нестандартна, вісімдесят сантиметрів. Тому тут шкафи не шістдесятки, а вісімдесят тут буде. Навіть, можливо, і більше. То вже треба Васі питатися. Тут в нас буде плита. І виходить так, що цей золотий трикутник зберігається. Холодильник, мийка, плита, робоче місце. Все зберігається, все от на місці можна крутитися. Духовка ось тут. Мені також це підходить, все нормально. Я прораховувала свою траєкторію, довго думала, як я буду туди-сюди ходити. І я зупинилась на цьому варіанті, для мене це зручно буде. Між мийкою, холодильником і плитою ще є місце, де можна тримати продукти, тому між мийкою, плитою, холодильником повинна бути ще робоча поверхня. Острів тут ззаді ніша, можна сюди заховати стільці і використовувати острів ще як стіл. Острів мені потрібен був дуже великий, тому що я буду займатися хлібом, а Яна буде кондитерку робити. І взагалі я дуже люблю велике робоче місце. Вся нижня секція у нас буде на шухляди. Це саме зручно користуватися так. Я послухалася все-таки спеціалістів, які говорили, що так робити. Хай верх будуть петлі, а низ повинні бути шухляди. Так само зручно. Ну що, поїхали ще сюди, заглянемо в саму середину, що тут буде. Так, холодильник, місце для холодильника. Тут таке велике місце я залишаю, тому що тут у нас буде стояти соковижималка, вона дуже висока. Я сюди хочу її ставити, тому що я рідко нею користуюся, і там їй місце. Тут у нас посудомийка, це місце таке широке для мийки, вона дуже глибока в нас. І знизу буде два відерка. Так, тут ми ще забули поличку доробити. Звичайно, тут можна робити з механізмом, ну це дуже дорого, ми так не хочемо, ми хочемо по максимуму, щоб це було дешево. Так, з цієї сторони тут просто полички. На колір не звертаємо уваги, який стався збій, <laughs> немає часу це все виправляти, ну і не потрібно. Корпус я хочу антрацит зробити. Нижня секція у нас будуть шухлядки. Тут шухлядки на великі каструлі. Так, крутимо сюди, тут такі більше глухарі будуть в нас. Ну, для нас це дешевше буде. Ну, все рівно я буду сюди ставити такі речі, якими я рідко користуюся, тому, я думаю, буде нормально. Ну, ось так. Ось так буде виглядати наша кухня по плану. Надіюся, все вийде. Ну, звичайно, не без труднощів буде, але що поробиш? <laughs> Ну що, тоді йдемо ще глянемо, що нам мебляр скаже. І вперед до роботи. Деякі моменти покажу, трошки відзнімлю. Ось так покликали його, щоб ми нічого не напложили самі, тому що ми меблями не займаємось. Ми багато що не знаємо, тому обов'язково будемо консультуватися з мебляром. Це є наш знайомий, в нього дуже великий досвід. Ми бачили його роботу, так що ми йому довіряємо. Ну все, пішли дивитися вниз.
Чи воно в мене одне до другого підтягує. Бо якщо, наприклад, ти ту підсвічуєш, має підсвічуватися фурнітура. Ту підсвічуєш, вона має так само підсвічуватися. Якщо вона не підсвічується, значить вже десь неправильно, ну, зістиковано. Типу.
Ну, і це все ти собі кожну тумбочку, там, вигляд збоку, типу, вигляд спереду, е, все отак от зближуєш, все переперед, типу, ну, розумієш, пази, от Д В П стоїть, бачиш, типу, от, заріз, типу, під е, шину верхню, щоб повішати, бо якщо ти той заріз не робиш, а просто вухо цепляєш, то в тебе виходить товщина шини, плюс це вухо, і в тебе, виходить, тумбочка висить не в стіну в дев'яносто градусів, а вже вона в тебе отак буде висіти чуть-чуть. Типа низ то тобі ляже, а верх і вже вона в тебе, ну, падає. Якийсь там градус вона на тебе падає, розумієш?
Угу.
А так ти робиш, типа, вона тобі от тут іде шина, ну, туди, типа, пішла. І ти вже вішаєш, ти її притягуєш, типу, вже чітко в стіну, знаєш. Ну, то такий момент, типу, коли, е, наприклад, якщо ти її є фартух, як по колишньому, да, кухні вішали на фартух, просто наверх клали.
Угу.
І за рахунок того вона вирівнювалася, типу. А якщо ти хочеш е, на фартух покласти, ну на фартух це круто чого?
Зверху, типу, на, на фартух
Того, що коли ти кладеш тумбу на фартух, е, по-перше, вона, фартух ще служить як, от, типа, да, він витримує навантаження.
тримає.
Ну, як би не було, ти плитку там, чи плитка, чи скло, все одно воно тобі тримає, знаєш, типа. Ну, то все розраховується, бо можна не тільки ці вуха ставити. Там є такі механізми, що один механізм шістсот гривень коштує. От замість цього вуха, типу, яке коштує там, ну, сорок гривень, там, грубо, чи шістдесят, щось там ліпше.
Угу.
Ну, є там по сто п'ятдесят. А є там взагалі такі механізми, які тут фрезеруються, типу, в боковину вони вкручуються, теж вони все регулюються там заглушечками. Ну, але вони вже там витримують двісті п'ятдесят кілограм. Та я то поправлю, якщо там це.
Висота, висота сімсот сорок.
сімсот двадцять.
Е, що сімсот двадцять?
сімдесят два? Хіба чи ти під підоконник?
Я підпіду, я зразу отакий розмір має бути.
А, ну все. Поняв, поняв, все, то ти собі. Ну, на два сантиметри вище трошки вийде. Але ні, нормально, в тебе ж стільниця тоненька, все правильно, так.
Так, сантиметрова.
Окей, все буде добре.
Це було сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, виходить, плюс ножка, типу.
Та-та. Добре, добре, добре.
Е, бо тут, дивися, що я ще зробив. Якщо взяти кімнату, у мене кімната, от розміра кімнати.
Ну.
Е,
чотири двадцять, ширина три десять, висота два сорок.
так, так. два сорок. У мене тут висота більша, але я ножки відкинув, щоб тут собі не цей цоколь, тут не врахований цоколь, плюс десять сантиметрів.
Так.
І зверху я лишив на планку, потім там, та, за шию, там, скільки я лишив.
Зашиєш собі.
Коротше, я буду бачити вже від потолка.
Ти можеш навіть е, тако зробити. Зашити, а потім до тої планки натягнути потолок.
Е, я хотів так, але Короче, забанив.
Я подивилася і кажуть, що так не робити, особливо в квартирах так не робити, не знаю.
Чого? Чого?
А чо?
Бо меблі мають бути меблями, а потолок має бути потолком. Отак.
Ну, з одної сторони, типу, да, якщо на майбутнє зняти, то все, то тобі, ну, щось.
Так. І ще кажуть, що з часом натяжна стеля провисає, якби. Тому там робиться цей зазор, планка.
І що? Ні, ну.
Ні, ну, в нашому випадку це не страшно, тому що ти взяв, підрізав гарпун і запхав, як, наприклад, якщо би так сталося.
Ні. В будь-якому випадку це, коли е, до меблі цепляєшся, не страшно провисає воно чи ні. Бо так говорять, знаєш, типа поставив під потолок, потім воно провисає, і типа тут виходить якби е, зморшка.
Да.
Але я такого ну, не розумію, то що говорять.
Сонце, дивися, мені чесно не принципово, роби, як тобі от зручно.
Ні, з, якщо дивитися, ну, на майбутнє логічно, то треба так робити, щоб, типу, ти як робиш сантехніку?
Угу. Угу.
Так, щоб ти потім міг щось поміняти, обслужити.
Обслужити, да.
Так.
А тут ти, типу, теж розумієш сам. Якщо щось,
Ну все, я, коротше, я вирішив, я стелю роблю стелю, а потім план, планкою я там вже підшию скільки.
та, роби, та, та, та. Та, та, роби ліпше так, бо то, то економля, типу, на тому, знаєте.
Угу.
Ну, що, мов, там, туди-сюди за кухню нашу, там, от ми собі так.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, так.
Блін, як ж то зробити, щоб...
Вище, вище цього.
Да, да.
Ну, я розумію, добре.
А тут просто відкривається дверка, і там вже мікрохвильовка буде ще вище.
Угу.
Е, у нас така теж є вже, знаєш, не вмонтована, ми не хочемо купляти нову.
Угу. Е, добре, а ну ще мені покрути до холодильника. Холодильник мені треба. Угу.
Е, дивись, і тут я собі цей, але тобі, напевно, треба буде розміра зняти і записати десь. Бо я собі, знаєш, я коли монтував там, я собі ходив міряв, а бо ти там не поймеш цієї кімнати розміра.
Угу. Так, ну приміряти.
Дивися, і ми могли би м, стільницю, наприклад, прорахувати зараз, щоб ми вже навіть могли і замовити її. Бо стільниця там, <laughs> коротше, потягне, блін.
Я знаю. Я знаю.
То то вообще капець.
Ну, вона хороша.
А ще, а компакт плита оця, кажуть, що чухається це трохи
Але ні, оказується, вона чухається.
А там вона є різний виробник, який ти дивився.
плита. Ми Фундермакс робили.
Ну, ти що різнику, я,
То що?
Є Фендермакс, є Арпа, є Фенікс.
я спеціально прийшов.
Фенікс, та, є різні. Ну, ми вибрали Фундермакс. Я не знаю, який це клас, ну, якби.
Е, та, вони там є, типу, різні. Там, там є, ну, ти треба дивитися по. Бо, коротше, пам'ятаю, чи то від Фандермакса, чи то від Фенікса, що там було. То ми, ну, ми брали ключом. Я прям з клієнтами був там, типу.
Угу.
Ми брали ключом так, царапали і рукою отак, типу, як резинкою затирали. Розумієш?
Серйозно? Угу.
Да, ну направду, типу, от е, люди хотіли побачити, знаєш, типу, все, сідай, їдемо, подивимося, ну вони там все вибирали собі.
Ага.
І це, я їм, типу, от ключом чик, потер рукою, все.
Угу.
Ну, ну, ну,
А ф- Фундермакс нормальна ця компакт-плита?
Е, та, але я б, дивіться, не беріть, е, беріть таку структуровану, типу.
Та-та, ми таку взяли, та.
Так, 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 таку взяли.
Угу.
Типа не гладку.
Та-та-та.
Ні, ні, у нас з другої сторони гладка, а зверху типа.
Ми, я, ми, ми чогось так і догадалися, що то, <laughs> напевно, буде найкраще. Так.
Так, міряємо, коротше. Та й ми ще потім це.
Е, ні, ні, тут ні, тут розмір буде трошки вон. Оцей, так, від рейки і мінус гіпсокартон, мінус один, мінус півтора сантиметра, коротше.
Від рейки. Е, двадцять вісім п'ятдесят один, двадцять вісім п'ятдесят, е, ні, двадцять сім мінус п'ятнадцять.
двадцять сім. Е, а, е, да, мінус п'ятнадцять.
двадцять, двадцять вісім тридцять п'ять. Якщо чисто.
Да.
три, двадцять три.
Дивись, тут всюди є, типа, дев'яносто градусів.
Угу.
Там.
три, два.
Якщо, якщо і нема, то буде. <laughs>
Тут буде, так.
А ні, я дивився, є там.
Ну, бо, бо я з нього не злізу.
Там є тут.
Ну, я так, знаєш, щоб порозуміти.
Так, бо холодильник, е, е, холодильник сам має шістдесят.
вісімдесят п'ять.
Коротше, там я робив сімсот п'ятдесят зробив.
А ти сказав, що це не вмонтований холодильник?
Так, говорив.
Пояснив, так?
А він е, це каже, що нема таких.
Нема таких механізмів на це?
Треба все шукати, ось я тобі то точно так не це.
Ага.
Так, глибина. Коротше, сімсот двадцять, сімсот двадцять я сюди. Оце от я сімсот двадцять брав.
Угу. дев'ятсот сорок.
Бо ми сюди холодильник не хочемо купляти вмонтований, а такий, ну, який в нас є.
Тут, е, дивись, і тут, коротше, шістдесят п'ять. Тут я ще трошки продвину, бо щоб воно влізло мені, розумієш, бо сам холодильник шістдесят має, там плюс.
У нас він класний холодильник, новий. І що ми ще будемо, що ми ще будемо тратитись на холодильник, то ми не хочемо. І думаємо, як його так зробити, щоб він був вмонтований, але, скажімо так, не, не вмонтований <laughs> отак.
Да.
Ми хочемо вмонтувати невмонтований холодильник.
Візьмемо розмір.
Ось така наша задача, тому таки трошечки тут зуб получиться, але це,
Сюди метр.
Це стільниця йде аж сюди. Тут розетка буде під, коротше, тут буде кофеварка ховатися. Ми ще хотіли там якусь дверку таку робити, знаєш, як роблять, але потім вже передумали.
ну, така, така ніша, якби там. Ні, ми вже не будемо дверку робити, вже хай буде без дверки.
Е, так, так.
Тумба. Е, та дверка буде де?
Тут, тут, шу, тут, тут шуфляди будуть, отут, а тут дверка буде, яка заходить сюди, да.
Там чи тут? Тут та дверка, значить вона туди буде йти.
І вона не буде повноцінна, там сорок сантиметрів буде дверка.
Е, ну, ну.
Бо
Значить тако, якщо в нас сюди, то в нас тут виходить тако.
вже розмальовано.
Чи, чи міряти, чи ні? шістдесят.
шістдесят.
Там трошечки менше тумбочка йде, ніж шістдесят. Бо вона ще топиться.
Да, все.
Ні, шістдесят чотири. І тут варочна, так виходить?
Угу, угу, так, так, пишу.
Ну, вона буде чуть-чуть сюди зміщена. Тобто отак от.
Угу.
Типа, ну, то не страшно.
Угу, так, так. Угу.
Тоді добре, я це тоді не міряю.
Вася написав варочна, витяжка, <laughs> щоб не забути.
Угу. Угу. Угу.
Рубає по всіх програмах. Все, що я малював, тут <laughs> каже до лампочки.
Все, що, все, що малював, все зря.
Наша титу-, титуля мишку знайшла. Йо, мишку знайшла. Скакала.
Е, посудомойка у нас отут. От. От напроти цього.
Біля холодильника.
Біля холодильника зразу посудомойка. А тут мойка. Але мойка не стандартна, а
Мийка у нас вісімдесят п'ять, по-моєму, чи, чи вісімдесят.
у нас вже є вона. Це, дивися, це п'ять секунд я переробляю все як надо.
Коротше, дивись, Вась, я тут...
Це ж не, нема питань, що
Дивись, сама посудомийка, вона, е, типа, п'ятдесят шість сантиметрів.
ти міряв її?
Всі.
Всі, так?
Можна навіть не, не, це, не розпаковувати.
Угу.
Ну, піди.
Та вона, ми вже користуємося нею вже
Ні, ну,
Ну, ну.
два роки.
е, типа, за то, що е, за посудомийкою, типа, вообще не можна.
А? Нічого не може бути. Все. Та нема питань, це все рішається.
Е, ні, ні розетки, ні, коротше, нічого. Бо ти, ти не заїдеш нею. Вона, виходить, ага, кухню поставив, все поставив, потім посудомийку.
Все, я понял.
І, типа, вона в тебе торчить, ну, за кухню. Або тоді глибину кухні міняти, знаєш.
Все, Юра, я понял. Ні, все, я понял, це міняється, це ж, ну.
Все, бо я то навіть тоді не буду.
Да.
Е, ти собі розрахуй, наприклад, шістдесят холодильник, сам е, плюс боковини, плюс завіси, е, ну,
Сьогодні навіть вечором поміняю.
Це скільки метрів?
типа, е, дивися.
Ну, бачиш, тут шістсот п'ятдесят всього.
М, зараз скажу мало.
Боже мій, вріжемо туди.
От я про це і думав, блін, мало трошки. А може е, сюди видвинути і боковини, ті, типа, механізми, вони будуть за холодильником, вже не буде заважати, розумієш? Бо холодильник просто, щоб вліз туди,
Як за холодильником? Вони не будуть за холодильником?
не може так бути.
Ні. Якщо за холодильником, то в тебе вийде, що е, холодильник буде там аж, і типа сам механізм, е, механізм вісім сантиметрів, він туди.
Вони не будуть відкриватися. Я понял.
То ти маєш вісім сантиметрів, в тебе буде е, тамбур між е, дверкою передньою і самим холодильником. Типу, розумієш, про що я?
Скільки треба розмір, щоб було?
Ну дивись, сама завіса, типа глибина завіси, е, десь двадцять п'ятка йде. Ну, оця, що, типа, двадцять п'ять на неї, це так в притірку. І плюс двадцять, ну, плюс тридцять шість, це шість сантиметрів.
Плюс сорок. Плюс сорок.
Це шістдесят шість. Так.
п'ятдесят шість.
Ну, так, типа, критично, щоб було хоча б, знаєш. шістдесят шість.
А що рахуй?
Або, або якісь такі завіси брати, що вони нульові, типа.
Я понял. Ну, а є такі існують?
Так.
То давай.
Але вони без дотяжок, без нічого, вони хлопалки, типу, ну, обичні.
Ну, вже все рівно, щоб ми головне холодильник новий не купляли. От <laughs> задача.
Ну, типа, що, бо то до момент, знаєш, типа, ти його запхаєш.
Угу.
Ну, сам холодильник, він не має шістдесят, він має п'ятсот дев'яносто п'ять, типа п'ять міліметрів. Але за, зашити його так теж, щоб він не дихав, я би не радив, знаєш, хай би собі трошечки.
Так. Ззаді він буде дихати.
Ні, мусить вентиляція.
Ні, ну та, але хай би він, ти навіть його запихати будеш, знаєш, ти його, ну,
Угу.
Так, я розумію.
типа, ну, тих п'ять міліметрів воно би добре було, хай би лишалося. Ну, плюс двадцять сюди.
двадцять.
І то треба так, щоб вони це все зарізали, зразу зробили той забор.
Да. Да. Так, забив, да, да.
Єврозапилу це там.
Так, ну, типа, я за то, знаєш. Типа, ну, якби я вже то все буду мати, перенесу, е, розставлю, і в мене якісь там вже виникнуть ще там такі, ну, за, за, зазвичай є такі ще моменти, що я ще перед самим замовленням стараюся піти ще, знаєте, ще щось собі посидіти, подумати, щось поправити, ну, бо то е, тут без права на ошибку, там заказав, приїхало і...
Угу. Угу. Та-та-та, та. Вот-вот-вот, <laughs> приїхало зовсім друге.
Ну, я так просто працюю, розумієте, що е, якби я собі то в цеху там різав, е, клеїв, сверлив, то я що, а, там не так різанув другу, третю.
Так, так. Угу.
А я тут як замовляю, то я мушу розуміти, що це все має бути настільки е, ну, продумано все точно, бо якщо помилка, це мої гроші.
Так.
Я ще раз перезамовляю, ще раз е, це.
Та, та. Сто процентів, та, та. Так воно є. І так, був наш же мебляр, як добре, що ми його покликали. Просто він нам стільки моментів підсказав. Дуже багато ми би неправильно зробили. Ну, ми би самі, звичайно, не робили, ми би по-любому консультувалися з мебляром. Дуже багато ми ще допрацювали всяких моментів на цьому етапі. Перед тим, як робити ремонт, ми ще захотіли покликати його. Трішки пізніше Вася розповість, що там він зараз повість його. Ну, трішки пізніше ми розповімо, що було не так і, і що треба ще допрацювати. Вася приїхав вже, відвіз мебляра, так, сонце, розказуй, хто то такий взагалі. Це наш знайомий. Скажи, який він крутий мебляр.
Трошки я сьогодні з ним ознайомився, його біографію він собі розказав, ким він працював.
Все?
До війни, до карантину він працював на такій фірмі, він називав, як вона називається. Це фірма, вона при кіностудії. Наприклад, режисер замовляє кімнату. І вони швиденько цю кімнату формували. Наприклад, там меблі, все під, під цей фільм. З тою фірмою, що він там працював, вони об'їздили всю Європу, їх замовляли всюди. Пластики, пінопласти, меблі, каже, меблі там робилися тільки для цього, щоб їх поламати. <laughs> Ну, або там під замовлення. І це означає, що це не, не, не шкафчик тобі шістдесят на шістдесят зробити, <laughs> розумієш?
Ну, нестандартне.
А, а там, от, і в нього опиту багато.
Угу.
Тут він теж вже працює довгий час.
Які в нього закази, скажи?
Заказує в нього, бо я йому кажу, там на ві ар, кажу, може давай разом, щоб знижка більша була. Каже, в мене максимальна знижка, каже, в мене одні замовлення на мільйон гривень. Одне замовлення було таке. Е, що в нього знижки, каже, я цього не потребую, але користуватися моїми знижками можна.
Можна.
Так що це плюс.
Великий в нього оборот просто.
Та ми вже знайшли, як дешевший матеріал взяти. Не знаю, на механізми, є в нього знижки, діють вони чи не діють на ві ар. Ну, одним словом, можна користуватися.
Ще скажи, що на рахунок механізмів, які він сказав механізми брати. Механізми Хетік, бо я перше думала, що будуть блюмівські, бо хто каже блюмівський, хто каже Хетік, і якби я так зрозуміла, є дві думки. Но він каже Хетік брати.
Бо він з ними працює і вони дійсно провірені.
По-моєму, вісімдесят тисяч він казав відкривання тих, да? Наскільки я знаю, поняла.
Та, ресурс.
Далі він казав не, не робити газ люфт, оцей механізм зверху.
Просто відкриватися.
Просто відкриватися, каже, це більш надійніше і...
Та він довод такий аргумент дав, який не це. Каже, відкрити ти відкриєш, а щоб закрити, треба драбину брати. <laughs> Всього цей довод, він дійсно.
А ми хочемо попростіше, подешевше.
Так.
І одним словом, він трохи нам економить гроші, в якісь моменти підказує нам, наприклад, на рахунок цоколя він також підказав не брати цей пластик.
Та, ці пластикові, каже, ти, вони дорожчі, а хіба що брати вже ці самі дорогі, ці алюмінієві чорні.
Самі, а ми не хочемо брати самі дорогі.
А це капець дорого. І ці пластикові дорогі, каже, але воно, каже, ти поки їх вставиш, вони ламаються.
Ну, він розповідав, які він мав проблеми з ними, так що, якби цей, да?
Каже, купіть звичайне Д С П і,
На клей, на клейпур зробити його і уплотнитель зробити.
і уплотнителі є такі. І все, резиновий уплотнитель.
Ага.
Силіконовий там в паз, він якось паз, в паз входить і все.
І ще одне. Програма просто не підходить для ві ар. Треба це все переносити в базіс. Тобто він нам поможе перенести в базіс, і все-таки це краще. В просто це тільки візуалка, а в базіс там є конструктив весь.
Просто, це тільки візуалка.
І, і самі ці свердління, дирки оці всі замовити, то все там.
Він показував цю програму. Хороша програма. І, і вона підходить, ти просто ці, все, що ти там на, на, напрацював, заносиш в ві ар, і там вже зрозуміло, що тобі різати і що де просверлити.
Просто прийшлось всі деталі креслити.
А це, це робота так само, як накреслити.
Так, так.
Це навіть більше роботи.
Ну.
Тому що якщо б я, я вже накреслив би свою кухню за півдня тепер, ну за день хай.
Угу. Угу.
А перенести кожну деталь, тому що ти мусиш вказати, де є кромка, з якої сторони.
Так.
Там є різні кромки, з одної сторони така. Кожну сторону ти мусиш вказувати кромки.
Угу.
Потім, якщо ти дирки хочеш, то в кожній деталі тобі треба вказувати отвори. Це роботи ще більше, ніж накреслити. І...
Ну-ну-ну.
А програми є такі, що от як ця, як він користується, що вона, вона зразу.
Угу. Одним словом, нам краще. Так, ще деякі поради він дав, там, як кріпити компакт-плиту, як зробити так, щоб ці фасади не, як то, не набухали, чи, чи як то сказати правильно, щоб не...
Щоб яким клеєм обробляються всі торці.
Спеціальним клеєм треба обробляти. Він казав, це все по порядку, нам все розповість. Одним словом, ми поки будемо робити кухню, ми будемо все поетапно робити.
Так як він нам буде підказувати, як, як мийка та там є.
Це на який клей, якими саморізом ти не прикрутиш до компакт-плити.
Угу. Так, каже, він погано тримає.
Саморіз взагалі не тримає.
Ну, там є свої нюанси, він розказував, і одним словом будемо все по порядку вчитися разом, разом з ним.
Робить так, так.
<laughs>
Зазори. Цей проєктант, інструктор, який мене вчив просто, він казав зазори робити два міліметри з кожного боку. Це виходить, його практика каже, чотири це трошки забагато. Коли лишаєш по міліметру, це два, це замало. Він лишає півтора міліметра, півтора міліметра, і це, каже, виходить три міліметри зазор. Це саме отакий нюанс. Це вже практика.
Ну, до речі, він, я бачу, він бере круті робить в багатих людей. Да? Він, я бачу, в нього престижні такі кухні є.
Так, так.
Він навіть назвав нам ім'я. Ми не, не будемо називати, в кого він.
Бізнесмен, скажімо, український, такий, який всі, всі знають його.
Та, кого він робив, але ми не будемо називати це ім'я. Та, ну, одним словом, що він якби в тому шарить, знає матеріали. Так, ми дещо радилися на рахунок матеріалів, які брати. Звичайно, ми сказали, що ми дешевий беремо цей, особливо на фасад. Він каже, ну, добре, якщо що, з часом будете міняти. Ну, ось так, відео вийшло трішки в розмовному жанрі, але я вважаю, що це необхідно. Перед тим, щоб щось робити, треба дуже багато обсудити, подумати, вирішити, виміряти, покликати спеціаліста, порадити з ним. В принципі, ми самі будемо робити кухню і хочемо вчитися на своїй кухні, але під наглядом спеціаліста хочемо це робити. <laughs> Самі боїмося, так як це дуже відповідально і ризиковано. Ну і далі тривають у нас роботи, все, що можемо, робимо, але про це вже в наступних серіях. Всім дякую, всім мирного неба і до зустрічі!